Представники місцевої влади, архітектори та правоохоронці виїхали у Краснопавлівку на зустріч з місцевими підприємцями. Разом обговорюють питання розміщення тимчасових споруд та оренди земельних ділянок.
Комісія пропрацювала півтори години. Є відповідні завірення підприємців е, про те, що ми побачимо тут е, благоустрій, побачимо порядок і зручності для відвідування цих закладів нашого населення.
У деяких підприємців виникають проблеми з виконанням зобов'язань. Громада та бізнес спільно шукають вихід з таких ситуацій. За словами міського голови Сергія Зеленського, наповнення бюджету та збереження робочих місць в умовах повномасштабної війни надзвичайно важливі.
Ми розуміємо, що зараз складна ситуація, те, що у людей немає коштів, іде повномасштабне вторгнення. Ну, елементарні санітарні норми, благоустрій повинен виконуватись.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.